Всіх вітаю на каналі. Приїхав в Єлизаветовку ловить судака. Ви подивіться, яка погода. Вітер сильний, дощ то є, то немає. Не знаю, що з цього вийде, але дуже така прикольна погода. Ось навіть курточку вдів, щоб трошки тепліше було. Перемін погоди, не знаю, що у нас вийде зловити, але зараз починаємо йти і пробувати ловити судачка. Все по порядку, розказуємо, показуємо. Сьогодні у нас компанія Рома. Як діла?
Привет, нормально.
Будуть судаки?
Конечно.
Е, по, по три кілограма, да? Мінімум.
три двісті, не менше.
<laughs> Коротше, розкладаємо спінінги і, і в бій.
Побачимо.
Старі добрі наші місця. Е, це тут ми, е, може хто бачив, ми тут сітку витягували. Е, сильний вітер, але плюс, що він дує під берег, і може так получиться, <clears throat> може так получиться, що рибу він, Рома каже, може підбити під цей. Під берег, може під бровку підбити рибу, і ми можемо гарно половити. Но це в теорії, по факту зараз дійдемо хоча б до якихось місць і почнемо херячити рибу. Спінінг, кстати, взяв у мене хевік мій улюблений бюджетний фаворит ікс один, катушечка теж ікс один чотирьохтисячна. Хто запитував, який класний фідер, ой, спінінг бюджетний, то це саме він. Тест до тридцяти п'яти грам, але я ним і п'ятдесят грам кидав. Якщо не сильно далеко, то, то в принципі нормально. Вітер великий. Пробувати ми будемо з мандули. У мене тут ось одразу заряджені вже є важкі мандули. Ось по сорок грам, в принципі, почнемо з сорока грам. І там уже будемо дивитися. Може п'ятдесят прийдеться ставити. Е, тому поводочок у мене отакий ось вже поставлений, профмонтаж. Тому, коротше, чіпляємо мандулу і погнали пробувати. Щось покидаємо, половимо. Надіємося, щось зловимо. А куди зносити? Туди, да? Ого! Шнур
Да, я ж тобі кажу, удува.
він видуває. Я щось не дуже, блин, бачу. То ладно. Єсть! Перший заброс. Чи я зацепив щось?
Зараз побачу. Що там м'ясо особо не по-моєму.
Ні. Тю, а що це було? Та щось було, блін.
Катушка.
Може. Так, фіолетовий не хоче. Попробуємо зараз поміняти колір. Бджілку зараз якусь оранжеву, жовту поставимо. Хоп. Це сюди. Беремо сюди. Ось, бачите, я їх зберігаю в такі коробочки Select. У мене прямо з грузиками. Ось тут такі мандули. Тут ось є ще більші сто десяті мандули. І в другій ось, ось є маленькі мандули. Зараз, коротше, почнемо з великих, потім перейдемо на маленькі, якщо на великі не буде клювати. Летить хорошо. Так, на першому місці риби не побачили, тому передвигаємося в сторону німецького пляжу. Будемо кожних п'ятдесят-сто метрів пробувати прокидати. Рома ловить на силікон, я на мандули. Зараз побачимо, на що перша рибка відізветься, на те й будемо ловити. Я поки що в мандули впираюсь. Я в них вірю, вони мене по судаку не підводять. Все. Все, перший містячок, точніше, другий, друга точка. Зараз отут ось оставимо і ловимо. Подсаку я з собою взяв фідерну, брейн, фантом. Вона ось, дивіться, два метри розклав. Ось, бачите, два метри. І, якщо що, можна буде собі достати рибку з води подальше. Довга ручка, щоб комфортно було. Все, погнали. Дивіться, яка погода прикольна. Сонце світить і невеличкий дощик. Такий літній-літній дощик. Ось дивіться на курточці. Видно ось трошки. Ай, зацепився. Зараз пробую на отаку королеву мандулу сто десятого номера, сорок грам. Коротше, прокидаємо. В Роми вже якась покльовочка була. Непонятно, де та риба, но намагаємося, обкидуємо всі точечки. Ловимо рибку. Дощ він такий, то є, то, то немає.
Сонечко, просто сонце лупить і дощ. Це капець. Над нами, бачите, саме над нами ця хмара з дощом. Зараз він пройде. Навірно. О, ні, не обірвав. Чи обірвав? А, я обірвав. Перший обрив. Тільки я вам показав красиву мандулу і обірвався, на жаль. Ну нічого, у нас є все запасне. Снасті є, а риби щось не, не дуже є. Так, ось у мене в таких сумочках фаворитовських тут є різна двіжуха. Це тут грушки, а отут у мене заховані поводочки. Хоп, дивіться. Профмонтаж поводочки готові, нав'язані. Ви просто їх берете і ловите. Не треба нічого вам в'язати, заморачуватися. По два штучки йде в комплекті. Просто беремо петлю, в'яжемо швиденько. І в петлю засовуємо наш повідець. І все. Чіпляємо якусь тепер нову мандулку. Попробуємо ще на фіолетову. Вона, в принципі, мене виручала завжди. Фіолетовий класний цвіт. Самий такий популярний по судаку. Але якби ж він був активний, то було б ще краще. Продовжуємо. Буквально хвилинка, і у вас нова оснастка заряджена.
Что тут тормозимся? Пять заброс? Да.
Так ми пройшли.
Да, ну мы кидали. Не, давай тормознемся.
Думаєш?
Ну, слушай, там не так багато места осталось.
<laughs>
Ну, вот тут попробуем и вот там.
Да?
Ну, можем еще туда в кусты сходить.
Там нікого нема?
Да, нет.
Думаєш, ми одні такі отчаяні?
Ну, а більш-менш отчаянні уїхали, потім ми бачили.
А. Так, ну що? Переміщаємося помаленьку. Що?
Слушай, він стоїть паразит.
Щас покидаємо тут.
Доброго дня.
Доброго.
Що, є брання?
Будемо ждати, Герик.
Нема поки?
Нічого нема. Та я недавно приїхав.
Та я бачу. Приїжджали, не було вас. Фоня, бо там теж нема по ту сторону.
А ти на камешах?
Да.
Да, да, да.
Нічого там інтересного нема.
В началі чи туди далі до дерева?
Та до дерева ми не ходили, так, серединку брали.
Да. Бо там затопило трохи, треба обходити. Так, тільки що ми з Ромою провели математику. Я вже обірвав дві мандули. Одна мандула в розницю стоїть десь вісімдесят гривень велика. Е, грузик десь одинадцять гривень і поводок десь двадцять гривень. Тобто сто, е, скільки? сто десять гривень одна оснастка, яку я обірвав, дві оснастки двісті двадцять гривень я вже утопив. Рома силікона три рази, да, обірвався? Рома вже три рази, <laughs> каже, на триста п'ятдесят. <laughs> От <laughs> вийшли, часик покидали, вже майже шістсот гривень у воді, <laughs> а риби ще не бачили. Так що фідер, мабуть, буде поекономніше. Кілограм прикормки викинув за п'ятдесят гривень чи за сімдесят. І все. Хоча там теж можна обірватися, але я забувся, коли я обірвався на фідер. Так, дивіться, яке тут файне місце. Ось на лавочку, так баканчик. Раз. Подсачку два.
Раніше тут пляжик був.
І ловим. А трохи далі пляжик.
Ні, тут був ще пляж.
А, да?
Його смило страшно.
Нічого себе. Так, а я половлю десь здесь. Прямо на коряшку залізу. Аби, аби не впасти мені. Не клювало, не клювало і перестало мені. Конфетку будеш вам? Да.
Ще не заработав.
Сложні рибацькі будні. З переломами погоди взагалі нічого не клює, блін, ні карась, ні судак.
Переміщаємося далі. Тут рибки нема. Йдемо на пляж німецький. Прийшли на пляж. Людей нема. І риби нема. <laughs> Ну ми намагаємося зловити. Ще у нас залишилось десь хвилин тридцять-сорок половить. І все, і буде. Сонечко вже заходить. Вже майже нема. Що, впираємося, впираємося. Ого, Рома! У мене улов.
Ну, ушел от нуля, да?
Ушов от нуля. Бичок.
Бычок. Не, ну на сегодня это самая большая рыба, я тебе могу сказать. Да.
Самая большая единственная.
Ну, по крайней мере, на, на данный момент.
Жаль, я їй голову пробив. <laughs> Не вижив. Доброго дня.
Доброго.
Ви вже ловили тут? Лящі клюють? А що клює?
Раніше клювали.
Ну а зараз щось клює?
А завтра тільки ось вийшов.
Плотва одна.
Невелика, да?
Да.
Зараз будемо пробувати.
Ні, ну лящ він має бути, але коли? Щось ні судака, нічого, блін, нема.
Угу.
Та що тут не погода, та людей мало.
А судака не пробували ловить?
А?
Судака не пробували ловить?
Ні, щуку пробував. Нема.
Немає?
Ну так я
Ти теж розловився?
Та ні. Луску вибив якусь, бач.
А, та це біленька, мабуть.
Біленька, да.
Да, зустрів, бачите, фідерістів. Пацани ловлять плотвичку, ляща немає тут, хоча тут буває лящ клює. Зараз особо нічого не клює, вони тут кемпінг у них, вони відпочивають і, бачите, виходять, рибачать, якусь плотвичку ловлять. Ну, ляща, на жаль, нема. Хоча тут такі місця, що тут буває, як приходить сюди рибка, то тут нема де стать. Всі ловлять ляща. Єсть.
Щось не шевелиться, що це таке? А, блін, зацепив.
Не, не спіши, не форсируй.
Блін, за що зацепив?
Не спіши, не спіши. Чуть-чуть лучше отпусти, щоб він вийшов.
Єсть, вийшов. Фух. Адреналін, блін.
Хороший був.
За що зацепився, блін? Ти бачиш, як бив?
Бачу.
Та, блін, що за херня, блін? Це капець, ох і здоровий, блін.
Ну, розмір хороший. А що, обрізала? Не поводка нічого нема?
Та зацепив за щось, блін.
На виброси почти, да?
Уже й дотягнув, ти розумієш, вже близько, блін.
Нормальна риба була. Ну, ти хоча б покльовку побачив.
Фух, блін.
Що був, говорить?
Мандула.
Мандула?
Синя, да.
Це значить чоловік віра в манду.
<laughs> Це точно, блін. Мандуліз, блін. Прапор України, поняв? Цвет. Синьо-жовта, блін. Да, покльовка була, любі друзі. Клюнула на отаку ось синьо-жовту мандулу. Капець. Ну я лошара не витягнув її. На жаль. Хороша дуже риба була, дуже велика, блін. Ну десь за щось, блін, обрізала вона. На жаль. Вона б щось обі... обрізала, поняв? Там куча коряг, блін. Фух, ну що, продовжуємо. Надіємося, що ще щось проклюне. Ну це така була риба, блін, последнього шанса, блін. Так, народ, тільки що знову обірвав після риби. Вже чотири мандули обірвав. Тут дуже багато коряг. Тому ставлю отаку ось поролонку, профмонтаж, фіолетовий любимий мій колір. Крючки є. Коротше, не должно так цеплятися, тому ловимо зараз на неї. Надо намочити його, щоб далі летіло.
Чи щось зацепив? Чи шнур якийсь, блін? А, шнур, ти бачиш, по шнуру йшов. Ну сразу тяжко, поняв, а потім, а потім легко. Переміщаємося вже на останнє місце. Тут багато дуже обривів, по пару рибок обірвалися. Я вже в общем числі обірвав чотири мандули, одну поролонку. Коротше, ну вже десь гривень на п'ятсот п'ятдесят я, на жаль, обірвався. Переходимо на останнє місце. Одна рибка гарно клюнула. По повадкам це, скоріш за все, був непоганий такий судачок. Е, я думаю, що там за два кілограми точно, тому що він дуже гарно бився. Но, на жаль, зійшов. Обірвався шнур. Е, за одне він що зацепився, потім за щось друге, і бачите, шнур перерізало. Ну, це рибалка. Рибалка одною покльовкою і ту не витягли. Ну, зараз, коротше, обходимо ще одне місце. Подивимося, може там, може це вечірній вихід, може ще якась активність буде. Ну що, ось і остання точка. Зараз тут десь до темна ще хвилин п'ятнадцять-двадцять ловимо і їдемо. Вечірня така рибалочка получилась. З шести годин до дев'яти. Три годинки. Плюс-мінус. Все, останній <laughs> обрив, останній закид, я його обірвав. Шостий. Шостий, на жаль, обрив. От така вам, любі друзі, коротка сесія получилась. Три годинки ми половили. В негласному батлі силікон проти мандули <laughs> побідила мандула. Хоче
Победив Дніпро <laughs> с хорошим счетом по деньгам.
побуди... <laughs> Да. Коротше, негласний батл получився, але клюнула одна рибка, на жаль. Тільки одна, ми її не витягли, але клюнула вона на мандулу. Більше покльовок у нас не було. Багато обривів. Я обірався шість разів. Ти скільки?
Я пять.
Ти п'ять. <laughs> І по обривах теж мандула виграла. <laughs> Ну я п'ять мандул і одну поролонку обірвав. Тому отака вийшла цікава сесія. Трофея спустили, но кайфанули, відпочили. Погодка класна. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, зустрінемося на водоймах. Всім пока!